Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Рада вітати вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, пропоную розпочати з того, що зараз ну, надзвичайно активно обговорюється в суспільстві, взагалі в інформаційному просторі. Ми на порозі можливого Стамбул два, два нуль, якщо можна так назвати. Володимир Зеленський пропонує прямі переговори Путіну, говорить, що готовий сам їхати до Стамбула, готовий домовлятися і вести принаймні переговори. Путін мовчить, взагалі в Кремлі мовчанка. Пєсков вийшов і сказав, ми самі оголосимо склад делегації, коли будемо вважати за потрібне, ультиматуми нам ставити не потрібно, ми тут самі розберемось. І Трамп так обережно говорить, я тут взагалі в Саудівській Аравії, але може я заїду теж до Стамбула і, можливо, теж візьму участь у цих переговорах. Як ви бачите, як будуть розгортатися події? Лишаються лічені дні, п'ятнадцяте травня, призначено це четвер. Що буде в Стамбулі, хто буде в Стамбулі і що там може відбутись?
Путіна найбільш ймовірно в Стамбулі не буде. Тобто з цим треба одразу змиритися, росіяни тут точно дадуть задню. Головне, щоб і наша дипломатія, наша інформаційна складова, так само, як і дипломатія, інформаційка наших союзників правильно це обробили і показали це як абсолютну слабкість Росії, російської позиції, їх небажання до миру і так далі. Але нам просто треба до цього готуватися. Дуже добре, що ми пішли на таку свідому і певним чином обмежену провокацію, напряму Путіна затягувати на ці переговори, але ми бачимо, що, скоріш за все, це не спрацює. Що ще з важливого? З важливого треба розуміти, що росіяни, яка б там делегація не була, хоча я підозрюю, це буде щось на кшталт Лаврова, Патрушева і ще парочки цих мерзотників, а вони привезуть туди рішення першого Стамбула. На жаль, це єдина стабільна позиція Московії, яка проявляється в усіх її переговорних активностях, і про яку вони говорять останні два роки, вони не відступають від перших стамбульських домовленостей. То треба просто нагадати, що, по суті, в наших умовах стамбульські домовленості наразі сприймаються як капітулянтські, бо це і відмова від вступу в НАТО, це і скорочення, і обмеження, і контроль за обмеженням Збройних сил України, це відмова від широкоформатної безпекової співпраці з Заходом в принципі, це також фактично постійний контроль Російської Федерації над нашою зовнішньою політикою, тобто над п'ятдесятьма відсотками нашого суверенітету. І так чи інак, це повторення, по суті, уроків нашої історії, це повернення до часів Януковича, тільки без самого Януковича. Хоча, хто знає, що росіяни будуть фінансувати в, в результаті таких домовленостей на наступних виборах. Тобто ми маємо ситуацію, коли ми приблизно розуміємо, що буде в російській делегації, мається на увазі її склад, ми приблизно розуміємо, що вони будуть пропонувати.
І наше завдання просто правильно це обіграти із союзниками. І оце якраз та складова, де наша ключова робота зараз має бути сконцентрована. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, які меседжі нам давати нашим західним партнерам, як нам з ними працювати, як нам зробити так, щоб наша позиція в результаті цих перемовин лише стала сильнішою. Ми вже тримаємо тут інформаційну ініціативу. Це навіть наші опоненти визнають, навіть Китай, ми бачимо, підтримав нашу пропозицію про тридцятиденне перемир'я і про проведення оцих прямих переговорів. Тому нам потрібно зараз всіма можливими методами цей успіх закріпляти. Яким чином? Ну, перше, що може прийти на думку, перше, що в такій стратегії завжди лежить, це продовжувати тиснути. Тобто показувати, що от Україна має план навіть на такий випадок. Україна дійсно хоче цих переговорів, Україна дійсно розуміє, що мир необхідний, Україна дійсно за дипломатію. Фактично ми говоримо мовою наших західних партнерів, ми говоримо мовою американців, ми закликаємо дійсно до повноцінного переговорного процесу. Але, що важливо, раз, якщо ми вже тримаємо цю ініціативу, якщо ми вже закликаємо до цих переговорів, то, відповідно, це має йти за нашими параметрами. Це має йти відповідно до нашого плану і до нашого бачення. І нам важливо не скотитися в цих переговорах до того, що пропонують росіяни. Себто так, ми хочемо переговорів, ми готові до переговорів, наші партнери мають бути готові нас в цьому підтримувати, але ми не готові йти на капітуляцію. І от в цьому моменті виходить другий важливий пункт цієї стратегії, що робити в випадку, якщо Р Ф розвалить переговори. Я би навіть уточнив не якщо, а коли Р Ф спробує розвалити переговори. Логічно, що вони, як уже зараз це роблять, вони будуть усіма правдами і неправдами уникати відповідальності, вони будуть уникати присутності тут західних військ, вони будуть уникати нашого членства в НАТО, вони будуть постійно міняти тематику переговорів, вони будуть обстрілювати, провокувати, це зрозуміло. Але яка для них в цей момент наступає відповідальність? Тобто найголовніше, щоб наші західні партнери зрозуміли, що і підтримуючи Україну в переговорах, вони мають підтримати Україну і поза переговорами. Сильна переговорна позиція формується на полі бою і формується санкційною політикою. Тобто це не лише питання того, що всі мають сказати, яка Україна хороша, розумна і адекватна, що хоче перемовин. Це має також мати в собі іншу складову. Складову, що а от Росія через те, що не йде на переговори, отримує такі-то, такі-то санкції. Відповідно, Україна паралельно отримує таку-то, таку-то зброю. Відповідно, Китай також має зайняти певну позицію. Себто ключове наше завдання в переговорах, які готуються в Стамбулі, не тільки на самих переговорах бути і мати чітку позицію, розуміти, що робити, але й дуже активно і дуже насичено працювати в позапереговорних форматах. Інакше ці переговори просто, ну, просто будуть інформаційним пшиком.
Пане Олександре, мене два моменти цікавить. Перший, я правильно розумію, що Путін зараз в будь-якому випадку програшній позиції, тому що якщо він не погоджується їхати, значить він демонструє Трампу, що тут не про конструктив, тут все-таки затягування, тут все-таки саботаж. Якщо він погоджується, значить він внутрішньому споживачу показує, а, так з Україною можна вести переговори, так не тільки з НАТО, так не тільки ми воюємо проти НАТО, те, що вони постійно декларують. Тобто, що так, що так, він програє, правильно я розумію, дипломатичний цей фронт.
Так, і він насправді почав програвати, ну, по суті, це його проблемна ситуація утворилася в той момент, коли Китай сказав, що підтримує українську ініціативу. Тобто до того він завжди міг впасти на позицію, що, ну от бачите, Захід намагається Росію давити. І Китай міг його в тому підтримати, що, мовляв, так, Захід давить і нас, по Тайваню, по В'єтнаму, Південно-Китайському, Південно-Китайському морю і так далі. Але зараз Китай каже, ні, почекайте, ну, насправді, які б нас там не були питання до Трампа, до торгівельної війни, яка, до речі, на фоні вирішується вже, це треба також не забувати, у нас можуть бути питання до Заходу, але те, що каже Україна, це правильно. тридцять днів перемир'я – це той мінімум, з якого треба стартувати. Прямі переговори – це те, як воно має йти. Тобто в цей момент стало зрозуміло, що в Путіна, ну, нема, по суті, альтернативи. Йому треба або приймати переговори такі, які, які вони є, або приймати переговори просто пізніше, намагаючись змінити ситуацію. Тобто, на жаль, росіян є ще можливість впливати. Ну, як впливати? Проводити диверсії в країнах Заходу, атакувати активніше Україну, спробувати змінити знову ситуацію на полі бою. Вони можуть це зробити. То зразу скажу, найбільш таку де- деескалаційну річ, це не означає застосування ядерної зброї чи зброї масового знищення. Бо росіяни будуть про це багато говорити, але повірте, застосування зброї масового знищення, воно просто знищить будь-яку позицію Росії. Тобто тут уже не буде жодної альтернативи, тут точно буде російський програш. Але в цілому росіяни будуть намагатися цю ситуацію змінити. Просто тому, що в них немає іншого виходу. З підтримкою Китаю, Індії, там, інших країн глобального півдня в них був варіант просто впасти на оце протистояння антизахід і захід. Але зараз, навіть коли ключовий гравець антизаходу каже, що а Захід діло говорить, а це правильна позиція, яку треба слідувати, ну в Путіна дійсно нема нормального виходу з цієї ситуації. Вперше за дуже довгий час, і це треба проголошувати, в Росії є поганий варіант і ще гірший варіант.
Пане Олександре, ви от кілька разів уже процитували речника ем зе ес, який сказав, що ми підтримуємо тридцятиденне перемир'я і той факт, що Україна готується до прямих переговорів з Росією. Як ви думаєте, чи міг про це особисто говорити Сі Цзіньпін, коли був на параді і після параду, у нього там був кількаденний візит у Москві, чи міг він говорити про це особисто з Путіним, що йому не подобається ця затяжна війна, що пора ставити крапку, що пора домовлятися, що пора згортатися? Чи могли звучати такі меседжі від Сі Цзіньпіня до Путіна?
А, мені здається, такі меседжі звучали. Прямо скажу, мені здається, вони звучали ще до того. Вперше ми побачили такий певний розкол ще на зустрічі а, Шанхайської організації співпраці в двадцять третьому році в Самарканді. Вже тоді стало зрозуміло, що Путін перейшов із розряду хорошого повноцінного партнера в розряд прохача. Бо саме тоді стало очевидно, що і Китай, і Туреччина, і всі інші країни Шанхайської організації співпраці, вони змушують його чекати, вони змушують його просити про обхід санкцій, вони змушують його продавати ресурси задешево, тобто вони використовують слабке і нетривке положення Росії. Це абсолютно логічно в такому клубі диктаторів, це те, що вони роблять, це, в принципі, те, що Путін робив з іншими країнами. Тому, ну, так чи інак, але зараз, мені здається, ця ситуація просто закріпилася. Якщо раніше Китай виторговував за нейтральну позицію від Заходу відсутність санкцій, а від Росії дешеві ресурси, то що йому зараз може запропонувати Росія? На фоні того, що йому вдається домовлятися зі Штатами, на фоні того, що Європейський Союз лібералізує торгівлю з Китаєм, що не траплялося останні п'ять років, ну, Росії просто нема що Китаю повноцінно запропонувати. І тому ми бачимо це посилення риторики. Тому ми бачимо те, що Сі Цзіньпін починає відкрито говорити про підтримку цього перемир'я, від-, відкрито говорити про підтримку переговорів, навіть в момент, коли Росії ці переговори не вигідні. І мені здається, ця ситуація буде лише посилюватися, бо просто для Китаю втрачається економічний і політичний сенс бути на стороні Росії. Його ніколи не було достатньо, інакше б Китай приєднався до цієї війни повноцінно, а не так на, на півноги, як він це зараз робить. Але дійсно ситуація складається таким чином, що Росії все складніше і складніше переконувати Пекін в тому, що саме російську позицію варто не те, що навіть підтримувати, ми ж не говоримо про підтримку, а що російську позицію треба терпіти, по суті.
Пане Олександре, а як ви вважаєте, якщо до Стамбула прилетить, а я так розумію, він збирається летіти Володимир Зеленський, а Путін йому відмовить, то чи може бути таке, що Володимир Зеленський відмовиться спілкуватися з переговорниками нижчого рівня? Ну, якщо приїде якийсь там Ушаков, Патрушев, він скаже, вибачте, нешановні друзі, до побачення, ми говорили про прямі переговори на рівні саміту, на рівні лідерів.
А, таке може статися. Зразу скажу, це не буде скандалом, провокацією, це нормальна переговорна практика. Ну, вибачте, ви не відповідаєте рівню нашої делегації. Ми не можемо на такому рівні вести спілкування, бо це означатиме, що ми визнаємо наш власний нижчий рівень. Тут треба розуміти, що Зеленський ж не сам там чартерним рейсом летить в Стамбул, знімає кімнату в готелі і чекає цих переговорів. Він летить з великою командою, він летить з командою, яка може на такому ж рівні працювати з москалями. Тому мені видається, що ну, результат буде такий, Зеленський дійсно не піде на цю зустріч, бо це порушення дипломатичного протоколу, це порушення норм міжнародних відносин, він відмовиться від прямої зустрічі з московською делегацією, але це не заборонить нашій технічній команді, в принципі, щось там починати робити, нашій технічній команді, як мінімум, почути за закритими дверима, що реально москалі мають нам сказати. Тобто, якщо ми опустимо власний рівень представництва, умовно, також до заступників міністра або до команди радників або до технічної переговірної команди, то це буде окей. Це, з однієї сторони, ми покажемо і українцям, ми покажемо нашим партнерам, ми покажемо всьому світу, Китаю, до речі, в тому числі, що ми ж то від переговорів не відмовилися. Так, росіяни нас образили, росіяни не підняли рівень свого представництва до очікуваного, і відповідно з нормами, з куртуазністю міжнародної дипломатії ми не можемо провести цю зустріч на рівні президент і оце от непонятно що зі сторони Москви, але все рівно, так як є переговірна команда, є якесь бачення, є бажання України йти на ці перемовини, то ми проводимо технічні консультації. Тобто, по суті, переговори формату саміту, тобто переговори лідерів держав, ми заміняємо техніч-, технічними переговорами про майбутню сутність цих переговорів. Це нормальна практика, і знову ж таки, мені здається, це те, що буде зроблено, але, повторюся, єдине, що точно можу сказати, я думаю, Зеленський не буде зустрічатися з таким заниженим рівнем російського представництва.
Пане Олександре, ви вже частково заговорили про митну війну, яка була так активно спочатку розпалилася нібито між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Однак зараз вони говорять про дев'яностоденне затишшя, перемир'я так зване в цій митній війні. Що відбувається? Вони про щось домовились, поки не афішують, що буде далі.
Знаєте, Трамп пішов по класичної, по, по класичному популістичному сценарію. Він створив проблему, він же сам цю проблему і вирішив. І він тепер каже, що він молодець і він найкращий переговірник в світі. Тобто він запустив цю тарифну війну, він сам сказав китайцям, що давайте ми підемо на взаємні поступки, хоча китайці можуть йти на поступки лише відповідно ті поступки по тарифам, які вони ввели відповідь на трампівські тарифи. Але в результаті, що ми маємо, Китай і США ведуть прямі переговори, Китай і США нібито показують всьому світу, що вони можуть разом працювати, вони можуть вирішувати якісь спільні нагальні проблеми, і Трамп знову ж таки підтверджує свій нібито статус ключового сильного світового переговірника. Тобто для нього абсолютно всі плюси. Але, повторюся, це та проблема, яку він сам створив, яку він сам починає вирішувати. Мені здається, поки що те, що відбувається, розуміє нормально тільки сам Трамп. Бо якщо ми подивимось останні прес-конференції Скотта Бессента, якщо ми подивимось взагалі заяви американської дипломатії, люди явно не знають, чого чекати. Тобто їм якби була дана команда зниз-, знижувати тарифи, половину з яких, повірте, навіть не встигли ввести, бо технічно це, ну, не моментальний крок, для цього треба певний час, для цього треба, щоб певні механізми запрацювали. Половину з них не встигли ввести, а половину з них Половину з них ввели, але вони не працювали повноцінно, і зараз по ним почали відступати, бо, в принципі, відступати нема з чого, але інформаційно це звучить, що Китай і Штати змогли між собою домовитися. І Китай і Штати, мовляв, знайшли спільні точки дотику, і вони зрозуміли, як їм працювати далі з цією торгівельною війною. Тобто, по багатьом аспектам, ну, Трамп винайшов кризу, яку сам вирішив, і яку намагається зараз продати як свою зовнішньополітичну перемогу. Китай, який весь цей час просто не коментував те, що відбувається, він продовжує це не коментувати.
Просто заявляють, що так переговори йдуть, на щастя, вони є, на щастя, цей формат працює, але більше нічого. Тому дійсно сказати, що відбулося, чому відбулося і що буде відбуватися надалі, дуже важко. Важко з однієї простої причини. В першу каденцію Дональда Трампа, коли вводилися ці тарифи, за ними була чітка політична мета. Трамп хотів змінити поведінку Китаю і стосовно уйгурів, і стосовно Тайваню, і стосовно Південно-Китайського моря, стосовно В'єтнаму, Філіппін, АСЕАН, стосовно багатьох інших аспектів. І Трамп це чітко проговорював, що ми вводимо тарифи, тому що Китай веде несанкціоновану агресивну зовнішню політику. І от ми його зараз будемо обмежувати не тільки для того, щоб американські виробники почали заробляти, не тільки для того, щоб американський бізнес почав процвітати, хоча він не почав, але ще й для того, щоб змінити поведінку Китаю. Тобто тарифи сприймалися так, як вони є. Тарифи – це економічна зброя для вирішення політичних задач. Це не економічні важелі для вирішення економічних задач. Вони не приносять тих прибутків, про які каже Трамп. І в перший термін вони спрацювали, і було зрозуміло, куди це все йде, тому що було чітко проговорено політична мета. Політична мета – змінити поведінку Китаю по цілому набору конкретних пунктів. Яка зараз політична мета, ніхто не знає. Трамп тепер обмежується лише коментарем про те, що це для величної американської економіки, що, мовляв, він вже ж встиг заявити, що за рахунок тарифів оплатять зниження податків на, на додану вартість, за їх рахунок оплатять розширений доступ до медицини, за їх рахунок оплатять вищу освіту, за їх рахунок оплатять відновлення десятків тисяч кілометрів інфраструктури, за їх рахунок оплатять переформатування федерального уряду і нову космічну програму. А тепер раптово пройшло менше місяця, і ті, ці тарифи починають знімати. Ну, тобто, як можна прогнозувати щось, що не має за собою стратегії, і найважливіше, що не має за собою кінцевої мети. Тому поки що ми бачимо ось таке послаблення, і поки що ми маємо констатувати, що тарифи стали для Трампа виключно інформаційним а, важелем і виключно інформаційною кампанією.
Пане Олександре, враховуючи той факт, що Дональда Трампа цікавлять такі яскраві, блискавичні, швидкі перемоги, здобутки, які можна швидко продати електорату. Якщо, наприклад, йому не вдасться зараз досягти якогось успіху у перемовному процесі щодо війни Росії проти України, чи може він втомитися і сказати: так, вибачте, не буде тут big deal, тому що я не згодний з вами, я не згодний з вами, ви мені не подобаєтесь, ви не конструктивні, так, і Зеленському, і Путіну, як він час від часу закидає. Ми виходимо з цього переговорного процесу. Чи може відбутись такий момент?
Якщо він відбудеться, то це буде перша величезна зовнішньополітична поразка Трампа. Знаєте, можна виходити з переговірних процесів, коли ти просто був за все хороше проти всього поганого. От скажімо, як Туреччина, скажімо, як Саудівська Аравія, скажімо, як Швейцарія, скажімо, як навіть той же Орбан, який пропонувала себе як поміркованих, цитата, модераторів, які пропонували свої послуги а, як держави, які можуть приймати а, ці переговори в себе, які казали, що ось дивіться наш приблизний план, наше приблизне бачення. Або як Китай і Бразилія, які запропонували своє альтернативне бачення. От від цього легко відступити, бо просто була пропозиція, просто було певне бачення, і ми поїхали далі. Там якась сторона прийняла, якась не прийняла, і ми працюємо, як працювали. Але з Трампом занадто багато вкладено часу, політичного ресурсу, власного іміджу, побудовані занадто великі очікування, щоб йому вдалося від цього безболісно відступити. Тобто, якщо він зараз відступає з цих переговорів, він, по суті, визнає, що він не здатний виконувати свою найпершу і найбазовішу обіцянку – зупинити війну Росії проти України. Що він не є тим переговірником і тим великим дипломатом, якого він всім обіцяв. І найважливіше, це дає сигнал Китаю, що, в принципі, якщо мати достатньо багато витримки, якщо бути готовим до великих втрат, то можна досягти чого завгодно. І в цей момент Китай почне дивитися на Тайвань. А повірте, ту кризу Трампу вже точно розв'язати не вийде. Тому з цієї точки зору Трампу нераціонально виходити з цих переговорів. І знаєте, це не та раціональність, яка застосовується до будь-якої іншої політики, це трампівська раціональність. Це раціональність, яка каже про прибуток, і раціональність, яка каже про імідж. Бо майже весь свій зовнішньополітичний імідж він втратить в той момент, коли він вийде з цих переговорів.
Почула вас, пане Олександре. Що ж, будемо сподіватись на конструктив з Вашингтону та й, в принципі, від інших наших союзників, які відвідували нас вихідними. Ну і, власне, сподіваємось, як завжди, на свої сили, сили оборони. Пане Олександре, в мене ще тридцять три питання, але знаю, що вимушена вас відпускати. Спасибі вам за цю розмову. Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
Дякую вам, обов'язково.
Так, спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші подобайки. Ми запрошуємо вас до обговорень в коментарях. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.